десять тисяч чотириста сорок гривень має заплатити за місяць споживання електроенергії переселенка з Маріуполя Анастасія Купалкіна. Вона живе у Кропивницькому містечку для людей з інвалідністю, доглядає хворого дядька.
В мене двоє дітей, і зі мною проживає дядя з інвалідністю. В нього Д Ц П.
Говорить, понад десять тисяч гривень нарахувала їм постачальна компанія за тарифом для підприємців, а не побутових споживачів.
Ці будиночки вже переведені в житлові, тому ті рахунки, що нараховуються, вони не є якби правомірними, тому що рахунок повинен бути в три рази нижчий. А там по п'ять з копійками рахують, по п'ять гривень з копійками виставляють рахунок, а повинен бути як для населення. Нас заселили сюди на умовах того, що ми проживаємо безкоштовно, але всі комунальні рахунки за комунальні ми, ми повинні оплачувати. Але ну, ця сума для нас непідйомна.
Каже, в кімнаті працює електроплита, пральна машина, бойлер та електроопалення. Приміщення містечка належить обласній організації людей з інвалідністю. Її керівник Сергій Подорожний вважає, сума за грудень нарахована неправильно.
Нам нарахували по тарифу, який для комерції. Але у нас проживають люди, і у нас е, е, є документи. Мені дали рахунок на десять, майже десять з половиною тисяч. Це приміщення було е, під автостанцією номер три. І саме е, тут повинні були заробляти гроші, тому це була комерційна ціна, вона була е, до п'яти гривень.
Показує рішення виконавчого комітету Кропивницької міськради від тринадцятого грудня минулого року. Тоді комплекс приміщень перевели до категорії жилих кімнат. Вважає, відтоді вартість електропостачання мала змінитись.
Я у них спитав: шановні, а скажіть, будь ласка, а на підставі чого ви такого нараховуєте? А у нас нема документів, ви нам не даєте інформацію. Ну як не даємо інформацію, якщо ви самі робили проект, ви самі робили включення, підключення і запуск. Як ж, які ще треба дати документи?
Заступник директора Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов пояснює, щоб змінити тариф, потрібно внести зміни в договір.
Якщо якісь зміни відбуваються в статусі чи будинку, чи якихось об'єктів, цей споживач повинен звернутися до нас. Наскільки нам зараз мені відомо, в січні місяці, в кінці січня місяця споживач звернувся, надав нам інформацію про дані зміни. Ми надали консультацію цьому споживачу.
Сергій Подорожний показує, за невчасну оплату за грудень нарахували відсотки.
І всякі надбавки я не повинен платити. Є у нас постанова двісті шість від п'ятого березня двадцять другого року, яка регламентує заборонити нараховувати пеню з три відсотки інфляції.
Це кошти, які нараховуються як сплата за користування Насамперед кредитними коштами, коли вчасно не сплачує за надані послуги чи товар, фактично він користується в борг чужими коштами. Постанова Кабінету міністрів, вона діє виключно для побутових споживачів, для населення. Для юридичних споживачів, для бізнес-клієнтів ця постанова не розповсюджується.
Говорить, оплату за електропостачання містечку для людей з інвалідністю за тарифом одна гривня шістдесят вісім копійок, як для побутових споживачів, нараховуватимуть з січня. Нараховані десять тисяч гривень оплатить організація людей з інвалідністю, сказав її керівник. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.